Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, на, використовуючи першу і другу ознаки рівності трикутників. Давайте їх з вами пригадаємо. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам та куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Це у нас перша ознака рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона та два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні та двом прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Це вже не перший наш урок, де ми з вами застосовуємо першу і другу ознаку рівності трикутників. Але якщо ми з вами розглянемо вправу сто сімдесят п'ять, у нас є готовий рисунок у підручнику. Дано трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один, кут Д Б С дорівнює куту Д один Б один С один. Нам потрібно довести, що трикутник Д Б С дорівнює трикутнику Д один Б один С один. І так, що ж тут у нас появилось нове? Нове те, що у нас з'явилася рівність трикутників. Давайте проаналізуємо, навіщо нам в умові подана рівність трикутників. Це, діти, найпоширеніші задачі, де вам потрібно буде спочатку розглядати і доводити рівність одних трикутників, а потім розглядати і доводити рівність других трикутників. Наприклад, давайте ж з вами з'ясуємо, що означає, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. Це означає, що відповідні сторони і відповідні кути будуть рівні. Тобто із рівності трикутників випливає, що сторона А Б буде дорівнювати стороні А один Б один, що ми бачимо на рисунку. Сторона Б С буде дорівнювати в стороні Б один С один, теж бачимо на рисунку, як відповідні. Сторона А С дорівнює стороні А один С один. Кут А буде дорівнювати куту А один, кут Б буде дорівнювати куту Б один, кут С дорівнює куту С один. Ми зможемо з вами використовувати ці рівності, бо ці сторони, ці кути відповідні. І так, ми записали дано, записали довести <clears throat> і розпочинаємо наше доведення із того, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. І пояснення за умовою, потім будемо це використовувати. Це найлегша задача, тому що тут уже подано, що два трикутники рівні. І так, нам потрібно довести рівність оцих трикутників, тому ми їх розглядаємо. Пишемо розглянемо Трикутник. Я наголошую, що розглядаємо ми тільки трикутники. Трикутник Д Б С і трикутник Д один Б один С один. У них. І шукаємо рівні елементи. За умовою у нас сказано, що кут Д Б С дорівнює куту Д один Б один С один. Запишемо це. Перше. Кут Д Б С дорівнює куту Д один Б один С один. Пояснення за умовою. Друге. А далі рівних елементів в умові в нас немає. Але ми пам'ятаємо, що трикутники в нас рівні, трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один. І бачимо, що ось ми ось ці трикутнички з вами розглядаємо, ось ці. Проаналізувавши рисунок, ми бачимо, що сторона Б С і Б один С один є як в трикутнику А Б С і А один Б один С один, так і в маленьких трикутниках, які ми з вами розглядаємо. Тому ми тут можемо з вами записати, що сторона Б С буде дорівнювати стороні Б один С один як відповідні, тому що в нас дана рівність трикутників за умовою. Що ми пишемо Б С дорівнює Б один С один як відповідні. Третє. <clears throat> І так, у нас з вами є кут, є сторона. І щоб довести рівність даних трикутників, нам потрібно з вами або довести, що ще одна сторона Б Д і Б один Д один рівна, або кут. А ми дивимось, ось цей кут С один і кут С є у нас в, як в трикутниках Д Б С, так і в трикутнику А Б С. Значить, знову ж таки, ми можемо з вами використати рівність оцих трикутників і стверджувати, що кут С буде дорівнювати куту С один як відповідні кути рівних трикутників. Значить, третє кут С дорівнює куту С один як відповідні. Тобто, що ми зробили? Ми з вами знайшли такі сторони, такі кути, які є і в рівних трикутниках, які є за умовою рівними, і в тих трикутниках, які ми розглядаємо. І ці елементи будуть рівні, як відповідні. Запам'ятайте, будь ласка, це слово. Ось для чого нам була дана рівність оцих трикутників. І тепер ми можемо стверджувати, що ці трикутники рівні. Пишемо, отже, трикутник Д Б С дорівнює трикутнику Д один Б один С один за, і дивимося, що ми використали. Ми використали кут, сторону і кут. Значить, це за стороною І двома прилеглими кутами. Що й треба було нам довести, то пишемо з вами доведено.